Ех. Старий світ, я на нього заходив рік тому. Опа. 2024, останній захід. Це я цілий рік не заходив в цей світ. А з ним стільки всього тут змінилося. Всім привіт, друзі, з вами я Данбан. Вибачте, що дуже довго не знімав цю рубрику, просто в мене були трошки інші справи, технічні, зі здоров'ям неполадки. Сьогодні ми повертаємось до нашого старого світу. Як ви бачите, тут все запилилося, все перероблено, немає тут нічого, сундуків, пусто все. І немає мого елея. Я вам поясню трошки, де елей сам знаходиться. Тут не питайте, що це, я вам потім все об'ясню. Тільки треба все поспати. Так. Тож, друзі, сьогодні в нас мета — це вбити візер скелета. Для цього в мене... Де мій череп? Візера скелета, я ж пам'ятаю, він тут був. Давайте невеличку спочатку екскурсію. Мій світ, я вам розкажу, зламався, і я шукав його в файлах. Але останню версію збережену знайшов старий світ, там, де нічого всього не було. Тут такий фонтанчик, як я пам'ятаю, з вами будував чи не з вами, був. Тут верблюд такий, як був. Тут же почав будувати для склад зі скринями для големів мідних і обичні. Тут така от арка в мене. Тут от ферма смоли, а це ферма моркви, того що тут у нас, виходить, музика стоїть, і елей приносить завжди її буде мені. Це перша, то ще друга є. Потім у нас ферма жаб таки залишилась. Ферма заліза в нас, так, ферма заліза. І вона нам сьогодні дуже багато чим пригодиться, просто повірте мені, вона нам пригодиться сьогодні. О, вже голем вмирає один. І тарарам, мій будинок. Я його ще не добудував, але хочу його добудувати. Ось він виглядає тут. У нього тут два поверхи. Коротше, він ще не добудований, ще що будується. Ну, а сьогодні в нас ціль — це вбити візера. Я знаю, де ми це будемо робити з вами. Ми спочатку що з вами зробимо? Спочатку у нас треба підготовка, тобто мені потрібні голови, три голови візер скелета. Потім... У мене що, немає цього? Піску душ? Ну добре, зараз злітаємо швиденько.
Ауай, боляче як. Заходимо. Тут дуже багато чого змінилось в Майнкрафті. Нова версія все ж прийшла. Ось він, Незер. Таке ж саме, як і був.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Є. Три штуки. Чотири на всяк випадок. Там знімаємо. От на всякий випадок я зараз перепровірю. Є. Все. Тотема немає, можна оце знімати і оце теж. Все, зараз швиденько ми впадемо, вмремо. Все, відродитися. О, відродилися. Одягаємо все, як було. Йдемо готуватися. То буде не битва, то буде війна. Три яблука берем, мак складуємо. Це на всяк випадок все складуємо. Вдруг я не повернуся. Булава є. Все є. Лопату можна тут теж залишити. Мені треба тиква. Ви не знаєте, де можна тикву взяти? Я теж без розуміння, де можна тикву взяти. І я так зробив, щоб всім було зручно, тому що якби і мені і так зручно, і так мені зручно сюди доходити. Так, в мене є три вже всього. Я зараз, виходить, що тільки роблю? Я зараз беру тільки. Та це музика, я не знаю. Вибачте, так. Я хотів тикву, їжа. Ще є, і це ми теж беремо. Все. Якщо у нас нема. У нас серйозно немає тикви. Ну, у нас є, як мінімум, думаю, 4 голема зробити. 4 голема це як мінімум треба. То єсть. Мені стака вистачить. Мені стаку вистачить. Ауч! Оце FPS мене. Що таке FPS дивний? Дивно. Так. Мені треба перекрафтити його. Тобто, дивіться. Тобто виходить раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Це вже 8. Мені навіть на. Мені треба більше. Більше. Дивіться, виходить, якщо у мене стак це 7, то мені як мінімум треба 2 таких. Дякую, Голем. Твоє залізо не буде стратою марною. Не буде для перемоги всього села нашого. Готуємось, так. Знову це все скрафтимо.
14. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. 8. І раз, два, три, чотири. 12. Ідеально. Ну, а інше ми покладемо стак сюди. Так, тепер, друзі, нам треба відлетіти десь неподалік. Я хочу десь неподалік тут зробити, щоб він тут нічого не накоцав мені. Візер. А хоча, стоп, в нас же тут є прям штука. Що? Що тут яйце робить? Фу, а що тут яйце робить? Почекайте. А що тут яйце робить ендердракона? Я ж його забрав. Ну, я ж його забирав, ні, коли я почав виживати. Ну, коли я вбив дракона, я ж забрав яйце. Звідки воно тут? Дивно. Хм. Я ж хотів до села полетіти за оцією ось тиквою. Серйозно, ну жодного тикви немає. Є! Yes! Ай. Раз. Два. Три. У мене ще два заліза, і я роблю з цього тикви. І тепер знову летимо до того ось. Булава в мене все на поготові. Зараз просто будуємось вниз. В самий низ. Ось, допустимо сюди, так? То є, що нам треба зробити? Ми копаємо зараз вниз, вниз. Ага, зараз ні, не вниз. Хлопці, ні. Переплутав трошечки, так. Нам треба сюди прокопатися, тунель. 2 на 2. Тільки 2 на 2. Я навіть факелами не запасся. Оце я, звісно, дурбецело. Як можна було факели мені з собою не взяти? Ну серйозно. Десь так би взяв би собі хоча б. Так. Оптіфайна мене немає! Зараз копаємось такий тунельчик. Я лук забув взяти. Ну ні, ну я вообще красава. Я вообще.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Yes. Так, зараз копаємо невеличкий тунель. Для вас це буде трошки часу, а для мене це буде дуже довго. Лазурі тут, ну я вообще в шоці. Тут зараз всі руди знайду, поки вб'ю цього візера. Нам треба мати стол. Я що, серйозно? Раз, два. Ну окей, ще тут розкопаємо ділянку.
Так, в мене є елітри, не буду використовувати. Тотем в руку. Золоте яблуко. Булаву, напевно, не зможу використовувати. Меч, лук, кайло, отак от. Булава на всякий випадок. Тобто, ось мій асортимент. Фух. Ну що, ви готові? Готові? Раз. Я забув голе, я ж голема тут будував цих хотів. Так. Раз, два, три, чотири. Почекайте. Ось тут ще зомбі. Де ножиці? Yes. Можеш трошки відійти? Відійти трошки можеш? Да, от, дякую. Трошки можеш? Другий. Стой, ні. Хлопце, не можна, ні, ні, хлопець. Ти що, ти що? Не вмирай, не вмирай. Не можна. Я зараз я тут їм трошечки зроблю більше місця. Ну що? Люди готові? Я не готовий. Готові? Все, поїхали. Я зараз б'ю, я б'ю його. Так, є. Є. Вибачте. Вибачте. Yes. Ух. Ви це бачили? Десь якось швидко я вбив Візера. Так! Друзі, я вас вітаю, ми вбили Візера. Ось вона. Це щастя. Вау. Ні, ну ми багато розбомбили тут. Реально, големи, то вони просто його тут зажали в куточку і все. Я сьогодні підійшов їх вбивати. Ну все одно епічна, епічна була битва.
Я би ще одного. <laughs> Фух, ну що. Тепер можна й додому повертатися. Слухайте, реально. Тепер можна й додому вже повертатися. Я думав, буде битва в 50 разів складніша. От реально, а тут просто взяв големів, заспавнив собі. І нормально. Я зараз буду просто додому, а для вас це буде одна секунда. Так, я вже повернувся додому, вже ліг спати. Змій Горинич. А що таке? А квітка Незера! Стоп, а квітку Незеру? Там же не було квітки Незера? Там я так розумію, що там повинна випасти квітка Незера, а вона дуже рідкісна, то есть, де вона? Я її не отримав чи що? Сюди я знову прийду битися, тільки вже без големів, бо це я не знаю. <laughs> Просто дуже швидко, реально. Я думаю, зараз буде тут гіперскладно складний. Де? Квітка Незера. Обичні. Нема, так в мене? Звичайно, в мене тільки тут роза. Ну що ж, ми ще, виходить, на одного візера вбили. Нам треба ще більше вбивати візерів, щоб отримати цю квітку Незера. Зараз тільки повернусь додому, покладу це в рамочку. Або навіть я зараз зроблю собі портал. Так, я зараз зроблю собі маяк. Ой, який портал? Маяк. Маяк Незера. Ну, якщо ви розумієте, про що я кажу вам. Бо сьогодні відео я не розповідав про все, що тут сталося в цьому світі. Просто дуже-дуже-дуже-дуже багато чого ми сьогодні зробили. Оце сюди, оце наше, правда, я брав. Оце зараз собі я поверну все. Оце з яблуко туди. Оце сюди, напевно. Це теж сюди. А на що це роблю? Ну ладно. Так, у нас є, нам тепер треба обсидіан. Якщо не буде обсидіану, то вже в наступній серії. Бо я не хочу вже йти знову до шахти. Це дуже муторно. Ага, тут. 9 є. О, yes, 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 зараз зробимо. Зараз, друзі, зробимо все. Так. І момент життя. Маяк. Так, друзі, у нас є тепер маяк. Я потім вже побудую його до максимального левела. Дякую всім за перегляд. Побачимося в наступній серії. Всім до побачення.